Спеціальний представник президента Сполучених Штатів з питань України Кіт Келлог, можливо, планує поїздку до Білорусі. Там він може зустрітися з Олександром Лукашенком. Офіційних підтверджень поки що немає. Агентство Reuters дізналося про це від чотирьох джерел. Два з них кажуть, що порядок денний ще не визначено. Келлог у розмовах зазначав, що бачить візит як можливість для діалогу про припинення війни між Росією та Україною. Ні Державний департамент Сполучених Штатів, ні білоруське посольство в Вашингтоні не коментують ситуацію. Білий дім і сам Келлог також не відповіли на запити журналістів. Reuters додає, що такі візити вимагають підготовки. Завжди є ризик скасування або змін в останню хвилину. Якщо зустріч відбудеться, Келлог стане найвищим посадовцем зі Сполучених Штатів, який відвідає Білорусь за останні роки. Останній контакт такого рівня був у 2020 році, коли Майк Помпео відвідав Мінськ. Це був перший візит за 20 років, націлений на покращення відносин між Сполученими Штатами та Білоруссю.